У неділю 31 серпня близько обіду на трасі Київ-Чоп у Свалявському районі зіткнулися два мікроавтобуси, у яких перебували пасажири. У результаті зіткнення двоє потерпілих загинули на місці. Це водій одного з автомобілів та пасажир, який сидів на задньому сидінні.
31 серпня о 13:24 до оперативно-рятувальної служби Закарпатської області надійшло повідомлення про те, що на автошляху державного значення Київ-Чоп поблизу села Ганьковиця Свалявського району виникла дорожньо-транспортна пригода. По прибуттю на місце з'ясувало, що зіткнулись два мікроавтобуси «Мерседес Спринтер». І внаслідок лобового зіткнення двоє людей, на жаль, загинуло, а 9 отримали різні політравми.
Як зазначили в ДСНС, 9 потерпілих з обох мікроавтобусів були доставлені до Свалявської районної лікарні. Усі вони заробітчани не лише із Закарпаття, але й з інших областей України. Після госпіталізації двох постраждалих у важкому стані доставили до Закарпатського обласного центру нейрохірургії та неврології.
До нас доправлені двоє пацієнтів, які мають безпосередньо нейрохірургічний фах. Ну, мають іншу патологію, але превалює над всією іншою патологією нейрохірургія, тому вони лікуються у нас.
В обох пацієнтів, зі слів нейрохірургів, відкриті черепно-мозкові травми. Один з потерпілих потребував хірургічного втручання. Наразі пацієнти у задовільному стані. Що стосується інших постраждалих, то вони продовжують лікування у Свалявській районній лікарні. Стан їх задовільний.
Одному з пацієнтів чоловічої статі, мешканцю міста Львова, було встановлено діагноз відкритої черепно-мозкової травми, забою важкого ступеню, багатоуламкового перелому склепіння черепа, травматичного крововиливу, що вимагало невідкладного оперативного втручання. Пацієнт був прооперований ургентно. Стан його в післяопераційному періоді розцінюється як відносно задовільний, з позитивною динамікою. Другий пацієнт отримав значно легшого ступеню травму.
Серед потерпілих двоє жінок та один неповнолітній. 16-річний житель міста Кам'янець-Подільський Хмельницького району. Як повідомили в управлінні ДАІ в Закарпатській області, за попередніми даними, причиною ДТП став виїзд одного з мікроавтобусів на зустрічну смугу.
Попередня версія ДТП – те, що водій мікроавтобуса, який рухався в сторону Мукачева, заснув за кермом.
За фактом ДТП правоохоронними органами розпочато кримінальне провадження. Слідство триває.